Я нічого такого не їм, але набираю зайву вагу. Часто люди стикаються з тим, що навіть при нормальному або обмеженому харчуванні, дієтичному, при наявності фізичних навантажень, регулярних тренувань, людина начебто нічого такого не їсть, вона тренується, вона веде здоровий спосіб життя, але вона набирає зайву вагу. Причин може бути багато, але одна з найчастіших причин – це високий рівень кортизолу. Справа в тому, що наш кортизол, гормон стресу, він повинен адаптувати нас до стресової ситуації для того, щоб ми могли в цій стресовій ситуації ефективно діяти, щось робити, втікати, боротись, вирішувати питання, і для цього нам потрібно багато швидкої енергії. І коли в нас є на фоні стресу реального зовнішнього або суб'єктивного внутрішнього, спричиненого нашим світоглядом, світобаченням, накручуванням, власними думками, власним настроєм, в нас викидається кортизол, і цей кортизол призводить до підвищення рівня цукру в крові, тому що якщо ми в стресі, нам треба тікати від саблезубого тигру, то нам треба енергія, нам треба глюкоза в крові. І коли ми постійно в стресі, в нас постійно високий рівень кортизолу, в нас постійно підвищується цукор в крові. Цей цукор в крові буде компенсаторно підвищувати інсулін, який є анаболічним гормоном, тобто гормоном, який сприяє набору і утриманню ваги. Якщо людина тривало перебуває в стресі через об'єктивні обставини або суб'єктивні, тобто свій характер, темперамент і сприйняття ситуації, то постійно підвищений рівень цукру в крові буде компенсаторно підвищувати рівень інсуліну і призводити до проблем з зайвою вагою і її позбавленням, навіть на фоні дієти, інтенсивних тренувань, голодувань і всього такого. Про це я детально розповідаю в курсі «Кортизол. Як боротися зі стресом, щоб він не призводив до таких наслідків».